Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами розглянемо різні способи віднімання круглих трицифрових чисел, будемо розв'язувати рівняння, а також розв'язувати задачі за блок-схемами різними способами. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Усна лічба з Лего. Обчисліть вираз і оберіть правильну відповідь на цеглинках Лего. Це буде, перевірте, 220. Обчисліть наступний вираз, і це буде 110. Оберіть правильну відповідь, і це буде 170. Обчисліть наступний вираз, і правильна відповідь 260. Обчисліть, і правильна відповідь буде 270. В наступному виразі так, правильна відповідь 310. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть числа в порядку зростання. Перевірте. А ви так записали. Молодці. Тепер складемо вирази за схемами і обчислимо значення у виразах 59. За першою схемою нам потрібно від трицифрових круглих чисел відняти десятки. Отже, від 780 відняти 50, ми десятки віднімаємо від десятків. Від 80 відняти 50, це буде 30, і додаємо до 700. У нас отримається 730. Від 890 відняти 50, 840. Від 370 відняти 50. Ми від 70 віднімаємо 50, це буде 20. І до 300 додати 20, 320. Від 560 відняти 50, 510. За другою схемою складаємо вирази. Нам потрібно від трицифрових чисел відняти круглі сотні. Отже, щоб від 620 відняти 500, ми сотні віднімаємо від сотень. Від 600 відняти 500 це буде 100, і додаємо ще 20. І в нас отримається 120. Обчисліть. Давайте перевіримо, і у вас отримались такі результати.
Розгляньте записи і порівняйте різні способи обчислення різниці чисел 970 і 230. За першим способом ми розкладаємо числа 970 і 230 на розрядні доданки. Тепер ми сотні віднімаємо від сотень, десятки віднімаємо від десятків і додаємо отримані результати. За другим способом ми тут розкладаємо на розрядні доданки від'ємник. Тоді ми від зменшуваного від 970 віднімаємо спочатку сотні 200. У нас отримається 770. І ще віднімаємо 30, і у нас буде 740. За третім способом ми записуємо зменшуване і від'ємник як десятки. Тоді ми від 97 десятків віднімаємо 23 десятки, це буде 74 десятки, тобто 740. Давайте тепер обчислимо зручним способом у виразах 61. Від 360 відняти 250. Оберіть, який спосіб для вас зручний. Можливо, сотні віднімаємо від сотень, десятки від десятків. І у нас отримається 110 в наступному виразі. Можна від 940 спочатку відняти 600, тобто розкласти тільки від'ємник на розрядні доданки. У нас отримається 340 і ще відняти 30 буде 310. В наступному виразі можна відняти як десятки. Від 27 десятків відняти 16 десятків буде 11 десятків, тобто 110. І в останньому виразі ми від 890 віднімемо спочатку 240, це буде 650. І відняти 240, і ще раз, у нас отримається 410. Обчислимо тепер у виразах 62. Від 560 відняти добуток чисел 3 і 10. Обчислимо добуток. 3 помножити на 10 – це буде 30. Тепер від 560 відняти 30. Від 60 відняти 30 – це буде 30. І додати ще 500 – 530. У наступному виразі 3 помножити на 10 – це буде 30. І до 560 додати 30 – 590. Від 120 відняти частку чисел 88. Обчислимо частку. 80 поділити на 8 буде 10. І від 120 відняти 10 – 110. У наступному виразі обчислюємо спочатку у дужках. Від 120 відняти 80.
Ми можемо відняти від 12 десятків, відняти 8 десятків. У нас отримається 4 десятки 40. Отже, 40 поділити на 8 буде 5. Від 670 відняти 540 у нас отримається 130. І тепер від 130 відняти 50. Буде 80. І в останньому виразі до 60 додати 70 ми можемо додати як одноцифрові числа, до 6 десятків додати 7 десятків, це буде 13 десятків. І до 130 додати 320, 450. Перевіримо розв'язання рівняння. У першому рівнянні невідомий від'ємник, позначений буквою С. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, тут знаходили компонент правильно. Обчислення від 780 відняти 520 буде 260. Перше рівняння розв'язано правильно. Перевіряємо друге рівняння, в якому у нас невідомий перший доданок, позначений буквою М. А щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок, тобто знаходимо відніманням. Тут знаходили компонент неправильно. Отже, нам потрібно від 740 відняти 120. Обчислені теж помилка. Тому обчислимо від 740 відняти 120, це буде 620. Перевіряємо третє рівняння, в якому потрібно знайти невідоме зменшуване, позначене буквою К. А щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно додати. Отже, компонент знаходили неправильно. Тому ми до 150 додамо 40, і у нас при обчисленні отримається не 110, а 190. Прочитайте і порівняйте задачі. У завданні 64. В одній цистерні було 500 літрів води, а в іншій 400 літрів. Для поливу городу використали 300 літрів. Скільки літрів води залишилось у двох цистернах? І друга задача. В одній цистерні було 400 літрів води, а в іншій 300 літрів. Для поливу городу використали 600 літрів води. Скільки літрів води залишилось у двох цистернах? Отже, порівняємо ці задачі. В них схожі сюжети. Розповідається про воду, яка була в одній і іншій цистерні, і брали для поливу. І потрібно знайти, скільки ж залишилося води у двох цистернах. Відрізняються ці задачі? Так, числовими даними.
Отже, давайте тепер розв'яжемо першу задачу трьома способами за поданими схемами. Що означають задачі числа 500 і 400? Це було води. Отже, ми дізнаємося, скільки ж всього було води. До 500 додамо 400, і в нас отримається, що було 900 літрів води. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж залишилося, якщо для поливу ми використаємо 300 літрів. І в нас залишиться 600 літрів. Запишемо розв'язання. Ми до 500 додали 400, і ми дізналися, скільки ж води було в двох цистернах. Тепер від 900 відняти 300, 600 літрів води залишилося в двох цистернах. Розглянемо наступний спосіб за другою блок-схемою. В одній цистерні було 500 літрів води. Ми візьмемо воду для поливу 300 літрів однієї цистерни. Можемо взяти? Так, отже, від 500 ми можемо відняти 300, у нас залишиться 200 літрів з першої цистерні, і ще залишилося в іншій 400, і всього в нас залишилося 600 літрів води в двох цистернах. Отже, запишемо цю задачу. Розглянемо третій спосіб ще задачу. Чи можемо ми воду для поливу 300 літрів взяти з іншої цистерни, в якій 400 літрів? Так, можемо. Отже, ми від 400 візьмемо 300 літрів, у нас залишиться 100 літрів, і ще залишилося 500 літрів води з першої цистерні. І ми дізнаємось, що залишилося в двох цистернах 600 літрів води. Чи є тепер різні способи для розв'язування другої задачі? Якщо в одній цистерні було 400 літрів води, а в іншій 300. І для поливу взяли 600 літрів води. І нам теж треба дізнатися, скільки ж літрів води залишилося у двох цистернах. Ми можемо до 400 додати 300, у нас отримається 700 літрів води, і взяти 600 літрів для поливу і залишиться 100 літрів.
А другий і третій спосіб, як попередній задачі, ми не можемо, тому що від 400 ми використати 600 літрів не можемо і від 300 теж не можемо. Отже, ці задачі ще відрізняються тим, що перша задача розв'язувалась трьома способами, а друга тільки одним. У домашньому завданні ви розв'яжете рівняння і задачу, яку теж можна розв'язати не одним способом. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!